Всім привіт та доброго здоров'я! М'ясні тефтелі з рисом – смачна і водночас проста страва. Сьогодні готую тефтелі у сковороді на плиті у смачній томатній підливці. Перш за все, гарно промиваємо рис, заливаємо холодною водою та після кипіння варимо приблизно сім-десять хвилин до напівготовності. Зварений рис відкидаємо на сито та даємо йому повністю охолонути. Фарш перебиваю ще на блендері, подрібнюю цибулю, додаю до фаршу. Яйця, охолоджений рис, сіль та перець за вашим смаком. Залишилося все ретельно вимішати до повної однорідності. Даємо фаршу настоятися приблизно десять хвилин. Тим часом готуємо соус, обсмажуємо цибулю, додаємо моркву. Ще трішки тушкуємо. Тепер одну-дві столові ложки борошна, гарненько його вмішуємо. Додаємо томатну пасту або кетчуп, це вже за вашим бажанням. Вливаємо воду або бульйон, ретельно перемішуємо. І наостанок сіль, цукор, перець за вашим смаком. Обов'язково лавровий листочок для духмяності. Формуємо тефтелі та обережно викладаємо їх в соус. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння та тушкуємо п'ятнадцять хвилин на мінімальному вогні. Через п'ятнадцять хвилин перевертаємо та ще тушкуємо п'ятнадцять хвилин. Такі тефтельки можна подавати як самостійну страву або ж гарнір. Вони дійсно дуже соковиті, ніжні, м'якенькі, апетитні та надзвичайно смачні. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!